Всім здорово, з вами Edirom, і нині я вам покажу, як зробити дім за пару секунд в Майнкрафт. Так, наприклад, так, вам треба скачати от таку от програмку. Видите? От. Оце от. Build for Minecraft. Так, і, наприклад, вибираєте собі дім. Я, наприклад, виберу собі. Ну, давайте це. Натискаємо Next. І вибирайте, на який світ ви хочете, щоб у вас був цей дім. Я, наприклад, на любий беру. На то. Ні. На непонятний, самий перший. Так. Якщо у вас не піде, натискайте на ту же саму кнопку. От сюди от. Так, Open. Натискаємо Open Minecraft. І заходимо на наш сервер. Давайте я зміню на креатив. І що ми видимо? Чекайте, чекайте, в мене зависло. І ми видимо, що у нас де? О! Стоп! В мене висно сильно, друзі. Напевно, нині не піде. Коротше, давайте зробимо на інший сервер. Так, наприклад, Майнкрафт. Натискаємо творческий, плоский. Я створюю ще один світ, який-небудь там. Ой, я не зробив, але, коротше, заходимо на наш. Я хочу зробити, наприклад, от це от. Натискаємо те, що я вам говорив, і заходимо на наш сервер. Все, заходимо в наш Майнкрафт. Вроді не на цьому сервері. О, бачите, тут же є наш дім. Надіюсь, вам сподобалось. Ну а з вами був я, Edirom. Всем удачи, всем пока.